Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Путін не планує зупинятись. У Росії добудовують новий завод вибухівки для війни з Україною, пише Reuters. Припинення вогню в Україні можливе у найближчі 2 дні, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. З огляду на триденну паузу в бойових діях, оголошену Росією, існує значна можливість її продовження до 30 днів, вважає Мерц. А це, за його словами, може відкрити шлях до переговорів про укладення мирної угоди. Середня зарплата держслужбовця в Україні у 2025 році — 49 тисяч гривень. А скільки заробляєте ви? Напишіть в коментарях. Найвища зарплата в Антимонопольному комітеті — 76 тисяч гривень. Найменше отримують у Вінницькій області — 20 тисяч гривень. Керівники держорганів у середньому по 100 тисяч гривень. Отака от середня заробітня плата. А яку заробітну плату отримуєте ви? Хочете працювати в найкращій компанії на ринку нерухомості? Планували переїзд в Київ? Плануєте шукати роботу в Києві? Тоді вам до нас. Level Group – агентство, яке лідирує в Києві. Ми набираємо талановитих та амбітних людей для роботи в агентстві нерухомості. Якщо ти хочеш працювати в команді професіоналів, вчитися у кращих, заробляти без обмежень та мати кар'єрний ріст, пиши нам прямо зараз. У нас чотири офіси по Києву, лівий та правий берег. Ми створюємо майбутнє. Зарплата без меж. Почни з нами. Зацікавило? Став плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.